До Міжнародного дня людей з інвалідністю у місті Карлівка відзначили громадських активістів, творчих особистостей та спортсменів усієї Карлівської громади. Почесні грамоти вручили призерам змагань з рекреаційних видів спорту – шашок, дартсу та боча.
Тож давайте привітаємо щирими оплесками один одного за всі ті досягнення, які по праву вам належать. І, звичайно, отримаємо такі ж заслужені відзнаки з рук наших керівників. За друге місце у традиційних змаганнях з рекреаційних видів спорту – шашки.
Церемонію нагородження людей з інвалідністю Карлівської громади організували за підтримки депутата Полтавської обласної ради, лідера громадської організації «Наша справа Полтавщина» Лариси Босенко, Карлівської міської ради, а також громадської організації «Союз організацій інвалідів України».
Витримки і нашої з вами перемоги. Я сподіваюся, що кожен з нас стає і лягає саме з цією думкою, і крім всього іншого, кожен з нас робить все для того, щоб наблизити цю перемогу.
Шановні друзі, щороку в грудні ми відзначаємо Міжнародний день людей з інвалідністю. Я пишаюся, що в нашій Карлівській громаді працює громадська організація людей з інвалідністю, яка свої сили спрямовує на об'єднання, взаємодопомогу і підтримку людей з обмеженими фізичними можливостями. Ви не замкнулися в собі, не зупинилися. По мірі можливості працюєте, є активними учасниками громадського життя нашої Карлівської громади. Займаєтеся спортом, рукоділлям, художньою самодіяльністю, приймаєте участь у змаганнях і перемагаєте в них. Багато із вас, по мірі можливості, допомагає нашим військовим на фронті. За це вам щира шана і подяка.
Це просто привід для кожного з нас подякувати силі духу, волі цих людей і хоч якимось чином їх підтримати. Ну, саме для цього я сюди і приїхала і вдячна за те запрошення, яке мені надали. Я завжди допомагаю людям, чим можу. Тобто це ж ви, я думаю, знаєте, не тільки на цей захід, а взагалі. Взагалі Карлівка – це одне з моїх найулюбленіших міст <laughs> на окрузі, але я сподіваюся, що людям хоча б толіку уваги ми змогли приділити і, відповідно, вони залишилися задоволені.
Ви самі знаєте, яка наша організація, як вона працює. В першу чергу я хотіла б подякувати нашим керівникам міської ради, депутатам міської ради. Мені незручно, що ви ззаді стоїте. За їхню допомогу, якби не було їх, не було б і мене. За їхню допомогу і в нас організація така є. І я ще хочу сказати їм дуже велике дякую нашому спонсору, меценату Михайлу Юровичу і Ларисі Васильівні Босенко за те, я ще не все. Після концерту буде зараз концерт. Після концерту в холі там будуть накриті столи. Буде фуршет. Всі, щоб ніхто не залишався, ну, всі, щоб підходили туди, і буде чаєпіття. І всі, ну це не свято, але я вас вітаю. Ну і всього самого найкращого. І зустрічі, да.
Доброго дня і доброго здоров'ячка всім. Дякуючи Богу і дякуючи Збройним силам України, я вже восьме радий вас всіх, восьмий рік підряд, радий з вами всіма вітатися. Не тільки тут, у цьому залі, у всій нашій Карлівці. Завжди дивлячись на вас, на ваш дух, хочеться радіти, радіти життю, дякувати Богу за те, що Господь дає нам усе в цьому житті. Хай Господь благословить нас усіх словами Божими, словами того простого можновладця, який сказав: Господи, вірую, поможи моєму невір'ю. Вірую, Господи, я в те, що кожному Ти даєш сповна те, що він бажає. Вірую я, Господи, в те, що Ти захищаєш як кожного тут присутнього, так і всіх наших воїнів українських, які знаходяться на полі бою з ворогом нашої країни, України. Хай Бог благословить нас всіх таким довгоочікуваним миром. Слава Господу Ісусу Христу і слава Україні!
За активну участь у житті діяльності громадської організації «Союз організацій інвалідів України».
Вони енергійні, вони стійкі. Ми кожен місяць проводимо змагання для людей з інвалідністю. Творче, спортивне. І дартс є, і боча є, і джакало є, конхол. Ну, дуже в нас багато змагань. Ми їздимо по всій Україні. В цьому році навіть міська рада, нам депутати міської ради і секретар міської ради виділили кошти. Ми їздили за кордон на Молдову і представляли там Україну і зайняли друге місто. Ми тільки-тільки ось приїхали. Молдова запросила туди, і ми їздили туди. Нас їздило 6 чоловік.
Загалом у Карлівській громаді наразі проживає 1640 людей з інвалідністю, кажуть організатори заходу та підкреслюють, усі вони сильні духом, дружні, а їхня активна життєва позиція є прикладом для усіх оточуючих.
У нашій громаді громадська організація людей з інвалідністю дуже дієва. Вони не замкнулися в собі. Вони в міру своїх можливостей працюються, займаються спортом, рукоділлям. Вони приймають участь у змаганнях, в різних заходах, перемагають в них. І, відповідно, життя у громаді активне цими людьми іде. Карлівська міська рада виділяє кошти для функціонування цієї громадської організації. На 24 рік також передбачені вони. Вони дружні, вони завжди активні, вони приймають участь у всіх заходах, які у нас проходять у місті.
Отримав грамоту з шашок, третє місце. Мені дуже приємно, я вже дуже багато часу беру участь в організації, є частиною і також фотокореспондентом організації. Я роблю знімки і пишу репортажі.
Занимался с самого детства я спортом. А сейчас по инвалидности соревнования проходят по шашках, по дартсах. Я принимаю участие в дартсах. Постоянно занимаю призові міста. Сьогодні я зайняв перше місце по дартсу. Це дуже приємна гра. Так що тут треба трошки вміти уміння і опита, і видержки. І коли ти це все зрозумієш, тоді те виходить, і ти завжди побіждаєш. Ну, тут уміння руки. Руку як чувствуєш хорошо, тоді вона і попадає в ціль.
Заступниця голови громадської організації «Союз організацій інвалідів України» Єлизавета Отливанна говорить, саме в Карлівці регулярно організовують та проводять обласні спартакіади для людей з інвалідністю. Беруть участь члени організації і в міжнародних проєктах, адже постійно відчувають підтримку.
Про сьогоднішній день я би хотіла сказати, що дійсно сьогодні Міжнародний день захисту прав людей з інвалідністю. І насправді це не свято. Це день, коли влада звітується про те, що вони для людей зробили, чим вони допомогли. І хочу сказати, що наша влада справді багато чого робить для людей. Ми не залишаємося осторонь, вони завжди нам йдуть на зустріч, завжди допомагають. Навіть зараз, коли в нас проходить проект, який є пілотний у Полтавській області, і наша Карлівська громада є зараз учасником цього пілотного проекту, який йде від Національної асамблеї людей з інвалідністю з Києва. І вони нам допомагають у цьому проєкті.
Серед запрошених на церемонію нагородження сильних духом людей і священник, настоятель Свято-Пантелеймонівського храму Української православної церкви у місті Карлівка Богдан Довбака.
Я вже 8 років, скажімо так, приходжу на це запрошення голови спілки інвалідів Ніни Петровни Кураксіни. Також мені дуже подобається те, що не тільки на запрошення, а й так в особистих таких, в житейських ситуаціях багато людей з спілки інвалідів звертаються, дай Боже, щоб не зверталися, як то кажеться, із важливими питаннями, із дуже такими, інколи ти їм даєш пораду, а інколи від них, від таких енергійних, і сам відчуваєш ту енергію, ту силу, те натхнення, в якому нам треба рухатися в ближайшому майбутньому нашому житті.
Одразу після церемонії нагородження для всіх присутніх у Карлівському міському будинку культури організували яскравий концерт та частування.
Порадували глядачів аматорський народний хор ветеранів міста Карлівка «Дзвони сердець», виконавці сучасних пісень та зразкові танцювальні колективи. Нагадаємо, Міжнародний день людей з інвалідністю в Україні та у світі відзначають 3 грудня. Дату було проголошено Генеральною асамблеєю ООН у 1992 році. Щороку цього дня світова спільнота привертає увагу до успіхів у побудові інклюзивного середовища, нагадує про толерантність, гідність, людяність та рівні права.